Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. Перший том бандесіне «Довгий Джон Сілвер» про пані Вів'єн Гастінґс та її компаньйона, підступного одноногого пірата, які вирушили у подорож за золотом інків, ми вже оглядали на цьому каналі. Хто не бачив це відео, посилання на нього я залишу в описі цього випуску. А сьогодні ми розглядаємо продовження цієї історії, другий фінальний том цієї дилогії, який нам люб'язно надали наші друзі з видавництва «LANTSUTA». Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Попри різноманітні інтриги та суперечки, перипетії та вбивчі шторми, екіпаж та пасажири корабля «Нептун» досягає берегів Південної Америки. Тепер в пошуках незліченних скарбів вони прямують водами Амазонки до міфічного міста інків Уайна Капака. Але самовпевнений Джон Сілвер навіть не помічає, що увесь цей час, наче нерозважливе голодне мишеня, що біжить за шматком сиру, все далі й далі заводить своїх побратимів у пастку, яка от-от замкнеться. Підступна зрада одного з учасників експедиції призводить до смертельної небезпеки для кожного на Нептуні, адже їм доведеться зустрітися із своїми найпотаємнішими страхами віч-навіч. Що чекає команду Сілвера в нетрях Амазонки? Чи знайдуть вони омріяний скарб? Які цілі у підступного зрадника та чи зустріне пані Вів'єн свого чоловіка лорда Гастінгса? Відповіді на ці питання ми отримаємо, прочитавши другий том БД «Довгий Джон Сілвер». Натхненні успішною спільною роботою над тайтлом «Пророк», сценарист Ксав'є Дорізон та художник Матьє Лоффре вирішують продовжити співпрацю та шукають для цього новий пригодницький сюжет. Так митцям приходить ідея продовжити історію персонажа класичного роману Роберта Льюїса Стівенсона «Довгого Джона Сілвера». В оригіналі французькою цей двотомник виходив з дві тисячі сьомого по тринадцятий рік. Він мав неабиякий успіх та отримав чисельні нагороди. Українською Сілвера видають сестри LANTSUTA. Другий том за своїм дизайном ідентичний першому. Щільні глянцеві сторінки, тверда палітурка із лакованими елементами та назвою. Як і перший том, другий виходить з двома варіаціями обкладинок – з лімітованою та звичайною. Друзі, а чи встигли ви ознайомитись із Довгим Джоном Сілвером?
Поділіться у коментарі своїми враженнями від нього. Обіцяємо, жоден з них не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. В жодному разі не забувайте підтримувати наші Збройні Сили. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.